Олександр Степаненко малювати почав у дитинстві, відвідував студію образотворчого мистецтва. Після школи став студентом архітектурного факультету.
Мене і туди, і туди тягне, але, на жаль, зараз архітектури немає, то я якось морально хоча б свій стан компенсую живописом. Ну, не хоча б, це дуже-дуже, теж я дуже захоплююся цим, але все-таки хотілося б щось красиве запроєктувати, але нема.
Серед його проєктів обласна і стоматполіклініка, онкологічний диспансер, один із корпусів державного університету, деякі житлові будинки, школи й дитячі садки у Таврійському мікрорайоні, будівля Укртелекому тощо. Перша робота – школа – це типове проєктування, розказує Олександр. У той час індивідуального майже не було.
Тоді йшло типове проєктування. От, і перша, здається, в мене була якась школа в області, не пам'ятаю вже де. От, я її переробив, а тоді мені приходять і кажуть: "Підпиши, що ти автор проєкту". Я так здивувався, мені так приємно стало. <laughs> І що, ну, насправді це як по-справжньому, то це можна назвати автор проєкту прив'язки типового проєкту, але тим не менше це дуже серйозні роботи, і роботи було дуже багато. До речі, перший пандус в Херсоні, як тільки вийшли нові норми, то зробив я на будинку Укртелекому.
На полотні у Олександра художника теж архітектура. Основна тема його робіт – старий Херсон, його краєвиди і пам'ятки.
Як архітектор я більше всього полюбляю міський пейзаж. І основна тема моїх робіт – це міський пейзаж Херсона. Я люблю херсонські ці вулочки, які руйнують, на жаль, горе-спеціалісти. Найбільше вулиця Суворовська, вона сама така колоритна у нас, і в мене дуже багато є.
Сьогоднішньою архітектурою Олександр Степаненко розчарований. Розказує, що пам'ятки перебудовуються і втрачають свою архітектурну цінність, а нові будівлі сірі і нецікаві.
Зараз масово, не масово, ну, масове проєктування немає і будівництва, але якщо вже є, то проєктують люди або низькофахові, або взагалі не фахові. Дуже долучаються до цього незаконно дизайнери, які не мають права без архітектора і кроку ступити.
Сьогодні Олександр Степаненко працює над декількома картинами пейзажів вулиці Суворова. До Дня художника і 50-річчя Національної спілки художників України у виставковій залі Херсона готується виставка, на якій художник-архітектор презентує свої чотири роботи. Ольга Ляшенко, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.